Всім привіт! На каналі prostogrinder. Цей відеоролик ми записуємо для україномовного ком'юніті. І сьогодні досить цікавий відеоролик про проект MetaPax. Сьогодні ми будемо розмовляти і дискутувати на тему дорожньої карти проекту. А саме, як спланували, власне, MetaPax своє бачення майбутнього, як вони просуваються по своїй дорожній карті, і що в них виходить, що не дуже, і що нам очікувати найближчим часом. І так, які кроки команда вже зробила, над чим працює та які плани на майбутнє? Зараз людство дійсно переживає справжній прогрес, ми живемо в цікавий час, вік технологічних проривів. Існує справжній технологічний розвиток в блокчейн, NFT і Metaverse, тобто метавселенна Web 3.0. Ось-ось стане реальністю. Що ж може запропонувати нам MetaPax? Ми вже записали досить велику кількість, власне, відеороликів та написали декілька статей про цей проект. Але, якщо коротко, MetaPax – це потокова платформа нового покоління, яка вирізняється дуже швидкою потоковою трансляцією без затримок. Ще один дуже важливий момент – це те, що буде робитися переклад онлайн вашої мови, якщо ваш, власне, паксер, це та людина, яка буде виконувати ваші доручення, розмовляє іншою мовою. Тобто ви розмовляєте українською мовою, а ваш паксер знаходиться, наприклад, в Парижі та розмовляє французькою. Трансляція буде перекладати вашу мову на французьку. Отож, ще один досить цікавий аспект, який ми хочемо вже найскоріше побачити в цьому проєкті, та дізнатися, власне, як команда змогла це реалізувати. І так, ми все частіше чуємо згадки про віртуальні світи, про збільшення людських можливостей і телепортацію. Так, все це доступно саме з MetaPax, і ми вже це знаємо. Залишилося тільки дочекатися реалізації продукту. Отож, давайте, власне, розглянемо дорожню карту MetaPax. А власне, тут є що розглянути. Дорожня карта цього проекту складається із 5 кварталів, 4 цього року та першого кварталу 2023 року. Що було зроблено за перших два квартали?
Перший квартал — це збір команди. Що це означає? Проект створив власну команду розробників, які працюють над створенням власне продукту, створенням додатків. Це різні програмісти. Також вони створили свій маркетинговий відділ, який займається безпосередньо просовуванням проекту, так сказати, в люди. Наступний крок — це тестування різних технологій, які безпосередньо пов'язані зі стрімінговими сервісами. Саме патентні заявки щодо проекту. Зробили вони веб-сайт. Так, цього я тут не бачу, на жаль, але. А, ось є веб-сайт і білі папери, white paper, так званий, де, власне, все детально розписується про цей продукт. Наступний крок — це Seed Token Sale, який вони провели в першому кварталі 2022 року. І поступово ми переходимо до другого кварталу. Це приватний токен sale, випуск токену MTP, інтеграція з Veles Blockchain, початок проектування і розробки платформи MetaPax, підготовка серверної інфраструктури, амбасадорська програма, яка, власне, закінчується вже зовсім скоро, та NFT запуск. Квартал 3 2022 року. Це запуск продажу токену на лаунчпадах, це лістинг на різноманітних біржах, запуск глобальної маркетингової кампанії, запуск бета, саме демонстрація інтерфейсу і потокової передачі, що ми з нетерпінням очікуємо. А в кварталі 4 ми вже зможемо побачити інтеграцію сторонніх носіїв, з яких ви зможете, власне, проводити стрімінгові сесії, покращення характеристик клієнта і легкий, власне, старт. Це саме означає, що буде поступове підключення паксерів по всьому світу. Також буде проведений airdrop. Це вже більш в кінці цього року. І вже на початок наступного року компанія планує повний запуск проекту, ретродроп і автостейкінг, тобто запуск стейкінгу. Ось так виглядає, власне, дорожня карта. Можемо сказати, що поки що вони зі всіма своїми поставленими цілями справляються на ура. Місія проекту виглядає так, щоб використовувати потенціал нових технологій на благо суспільства, створюючи абсолютно новий спосіб життя та можливості для людей. Отож, якщо у вас виникнуть питання, обов'язково задавайте їх в коментарях під цим відеороликом. А я вам дякую всім за увагу. До побачення.